Як швидко почистити хвойні рослини та самшит? І чи варто стригти рослини влітку? На ці питання я вам відповім та покажу в цьому відео. Обов'язково додивіться це відео до кінця, і я вам покажу, як виглядає мій самшит у вересні місяці. Хто завітав до мене вперше на мій канал, мене звати Тетяна, і я із Черкащини. І я вітаю вас на моєму каналі ТетяниСад. Обов'язково підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний, щоб не пропустити нові відео. Тут ви знайдете багато цікавих та корисних відео. І не шкодуйте своїх вподобайок. І приємного всім перегляду. Поїхали!
Якось вийшовши у садочок свій, я проходила коло самшиту і думаю, а чому б не взяти мийку та не помити його? Я його ніколи не чистила всередині, а так, думаю, трошки освіжу його, помию, почистю, та й, можливо, буде він краще виглядати. Спробую. Все почалося. Давай я гарненько його обмивати, а напор то там гарний в цієї мийки. Мила його з усіх сторін, як тільки могла. Експериментувала над своїм самшитом. Потім вирішила я і хвойні рослини таким методом освіжити, помити, почистити. Почистила ауреанана спочатку, освіжила її, далі перейшла до ялівця звичайного, який ніколи не чистю, так як він високий і дуже колючий, його незручно чистити. І я вам, друзі, скажу, що трошечки було видно, відпадали сухі хвоїнки всередині. Друзі, напишіть мені, будь ласка, як вам такий метод чистки хвойних рослин? Чи використовували ви в своїх садах? Я вам на відео не показувала, але далі після ялівця я перейшла і до інших хвойних рослин, які в мене ростуть в моєму саду. І також їх освіжила, почистила. І на другий день приходить мені ще одна думка: а чому б не підстригти мій самшит? Вчора його помила, вичистила, гарний він, помитий, то давай ще зроблю йому стрижечку. І взялася я робити стрижечку. Це відбувалося в серпні місяці, 13 серпня була. Вечір. В нас на той час температура трохи впала, похолодало. Думаю, якраз нормальна температура, сонця немає, дуже добре. І взялася я стригти. Друзі, та стригла так свій самшит, що поки не поламала свою кущорізку. Думаю, що ж робити, потрібно достригати. Добре, що в мене є ще один інструмент. І взяла я Ручні ножниці, давай ними стригти. Але ж то не то діло, тому що ножницями отакими не дуже ти таку велику кількість самшиту так швидко не пострижеш. Стригла я стригла, мучилася, але ж потрібно достригти. Та добре, друзі, що в мене чоловік золоті руки має, то він мені бистренько мою кущорізку полагодив. І достригала я вже свій самшит кущорізом. Покажу вам обов'язково, друзі, як виглядає мій самшит у вересні місяці. І чи варто це робити так, як робила я. Додивіться обов'язково моє відео до кінця.
Після стрижки я обробила свій самшит антистресовим препаратом Аміностар та від шкідників Проклейн.
Сьогодні 20 вересня, і я вам показую, як виглядає мій самшит 20 вересня. Пройшов місяць після того, як я постригла свій самшит. І, друзі, скажу вам, що більше такого я робити не буду. Самшит виглядає непривабливо. Зверху кінчики листочків підсохли, так як літо є літо, і незважаючи на те, що спека трохи спала, все одно було жарко і не потрібно було цього робити. Я більше не буду стригти свій самшит влітку, а ви для себе приймайте самі рішення, чи варто це робити. Але я не переймаюся, він відійде і нічого йому не буде. Ще було моєю помилкою, що я його не поливала. Цей самшит у мене тут посаджений як жива огорожа. З однієї сторони в мене город, з іншої садок, і я таку тут живу огорожу зробила. Хочеться, щоб він був рівненький, гарненький. Думаю, підстрижу його, та він наросте. Ні. Травень місяць потрібно стригти, або вже вересень місяць, так як сьогодні. Саме час можна вже стригти. Покажу вам ближче, ось наскільки підсохли кінчики. Непривабливо виглядає. Поекспериментувала і на цьому досить. А от варіант із мийкою мені сподобався. Буду надалі використовувати. Є в мене, друзі, ще ось така клумба, де по краю клумби посаджений самшит. Я тут формую його кульками. Також цей самшит я підстригала 13 серпня, і тут набагато краще він виглядає. І виглядає він краще лише за того, що я раз в тиждень хоч трохи поливала цю клумбу. І самшит, звісно, трошки також поливався. А там я зовсім його не поливала, і він взагалі там печальний. А тут, подивіться, Зблизька вам показую, лише де-не-де кінчики присохли. Тому вирішуйте, друзі, самі, чи стригти влітку рослини, чи експериментувати так, як я експериментувала. Це вже вирішувати кожному вам. А я вирішила постригти. Руки чесалися, хотілося підстригти свій самшитик. Всім дякую, хто додивився моє відео до кінця. І до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!